Коли ми говоримо про розпад Росії, таке складається враження, що не всі готові йти на цей розпад Росії. За 2 роки повномасштабної війни ми вже чули дуже багато аргументів проти, мовляв, є велика ядерна країна, що буде з ядерною зброєю. Але щоразу, коли Росія обстрілює українські житлові будинки, готелі, дитячі садочки, мені здається, що це питання вже мало би стояти на порядку денному, як розробити план, як має розпастися Росія. Пане Черник, я, звісно, можу помилятися, але на вашу думку, чому наші партнери не готові до цього?
І не будуть готові, допоки не буде очевидності нападу. Допоки не станеться такий собі Перл-Харбор, як свого часу японці ударили по Америці у грудні 41-го року, і тільки тоді вони відважилися на вступ у війну, допоти і не буде. Але це привід. Це казус Беллі, отак воно правильно називається. Де головна причина? Перший – ядерний шантаж, він шантажує весь світ, шантажує дуже впевнено, шантажує з розумом, тобто розуміє, що говорить, що він вдасться до ядерного апокаліпсису, чи локального, чи глобального, і хто знає, де точка неповернення. Чому бояться? Згадуємо 1962 рік, так звану Карибську ядерну кризу. Ніщо Хрущову не загрожувало взагалі на персональному рівні. Про розпад Радянського Союзу взагалі не йшлося. Там була проблематика розташування ядерної зброї американцями у Туреччині, і синхронно Радянський Союз відповів, розташувавши свою ядерну зброю на Кубі. Американці відреагували дуже жорстко, і пішла емоційна ескалація. І Хрущов дійшов до точки, що готовий був застосовувати зброю. Підкреслю, ще раз, нічого йому не загрожувало, а Путіну загрожує. Загрожує по-справжньому. Він оголошений у міжнародний розшук, він злочинець, він в Гаагу не піде. За жодної обставини, то що йому залишається? І він дуже, знову ж таки, його власна цитата. Если такая Россия не нужна миру, значит мир не нужен России. Де точка неповернення, хто знає, Doomsday Clock, так називається англійською мовою концепція годинника судного дня, на 30 секунд переведений уперед. У 62-му році він стояв за 2 хвилини до ядерного апокаліпсису, зараз за півтори. 30 секунд – це неймовірно багато. Це дуже багато. Де точка неповернення? Тепер упала Росія, розчленували колапсуючим способом. Не так, як Радянський Союз, плавно, повільно, ніжно, а колапсуючим. Ось упалося. А світ дуже радикалізований, 1991 рік і 2023 – це два різні планетарні уклади. Арабська весна сталася, і Ісламська держава з'явилася, її розгромили, Таліб і так далі. Скільки у світі знайдеться радикальних організацій, котрі при відсутності політичного контролю вирішать поборотися за тактичну ядерну зброю. Кілька ядерних снарядів, і не треба їх підривати як ядерні. Просто десь, скажімо, залити свинцем, щоб не було радіофону, виставити наверх детонатор, обкласти це все звичайною вибухівкою там всередині і підірвати десь у Нью-Йорку. Та не так уже складно такий ящик метр на півтора провести через Канаду у Нью-Йорк. І буде просто банальне невелике радіоактивне забруднення. А як на це відреагують світові біржі? Хто знає, що далі? І найголовніша проблема, найголовніша, новий монстр на планеті Земля також уже є, ще страшніший і більший, ніж Росія, це китайці. Якщо хтось думає, що вони краще за росіян, глибочесно помиляється. Дуже глибоко. А як оцьому новому монстру віддати глобальні ресурси Сибіру? От як їх віддати? Розвалити Російську Федерацію не так уж і складно. Головне політична воля – збити ціну на нафту, протримати цю ціну на низьких показниках у межах $20 за барель, а то ще й нижче. Американці із британцями це вже робили. Маргарет Тетчер і Рейган домовилися в 1980 році про таку стратегію. До речі, 5 років працювали, це теж не одного дня робота. На 85-й рік вийшли на низькі ціни на нафту, протримали їх більше року. У монстра не залишилося грошей. Він рухнув швидше, ніж вони собі планували цей рух, ну, цей розвал. От нема відповіді на оці запитання, але є ще одне. Правил нема у світі, їх просто не існує. В глобальному сенсі цивілізація в глухому куті. І ніхто не бачить, як з цього глухого кута виходити.